Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Гарно вас усіх вітаю, до заняття закликаю. Дітки, у нас заняття з художньо-продуктивної діяльності ліплення, а тема нашого заняття – яблучка для їжачка. Ой, малята! Послухайте, що це там шарудить? Ой, погляньте, так це ж їжачок до нас завітав. Давайте з ним привітаємося. Привіт, їжачку! Дітки, наш їжачок прийшов до нас з гостинчиком. Але перш ніж дізнатися, що приніс нам їжачок, спробуйте відгадати загадку. Соковите, червоненьке, круглобоке і смачненьке. Що це, малята? Так, молодці, це яблучко. Ось погляньте, що приніс наш їжачок нам. Так, це яблучко. Дітки, але в нашого їжачка трапилась біда. Він збирав багато яблучок для своєї родини і назбирав цілий кошик, але раптом впав і розсипались всі яблучка, і не зміг він позбирати їх. Тепер його родина буде голодною. Як ми можемо допомогти нашому їжачку? Так, малята, оскільки у нас заняття зліплення, ми можемо зліпити яблучка для їжачка та його родини. Давайте спочатку розглянемо яблучко. Ось наше яблучко. Скажіть мені, малята, якої форми яблучко? Так, молодці, воно кругле. А якого кольору? Так, червоного. Але перш ніж почати роботу з пластилином, пропоную вам підготувати наші пальчики для роботи. Виконуємо пальчикову гімнастику їжачок. Їжачок по лісі котиться, котиться, і голками їжак колиться, колиться. Я доріжку покажу, покажу, де катають мишки лісові горішки. Для роботи нам з вами знадобиться пластилин, дощечка та стек. Ну що ж, розпочинаємо нашу роботу. Всі ви уважно, малята, розглядали наше яблучко і помітили, що воно у нас якого кольору? Так, червоного. Ми також зробимо червоне яблучко. Ось я взяла червоний пластилин. Зробимо ще хвостик нашому яблучку, використаємо коричневий пластилин та доробимо листочок. Давайте попрацюємо. Від великого шматочка червоного пластилину я від'єдную частину, це робимо ми стеком. Потім беремо його в ручки і розминаємо нашими пальчиками. Можна це зробити на дощечці, а можна подихом, своїм теплим повітрям.
Працюємо. Коли ми розім'яли наш червоний пластилин, ми катаємо з нього кулю. Ось погляньте, яка куля у мене вийшла. Тепер будемо робити хвостик та листочок нашому яблучку. Для того, щоб зробити хвостик, потрібно ось десь посерединці яблучка зробити таке заглиблення. Трішечки пальчиком. Для хвостика ми використовуємо коричневий пластилин. Беремо наш стек, коричневий пластилин і від'єднуємо невеличкий шматочок. Ось такий. І розкочуємо між долоньками або на дощечці ось таку ковбаску. Ось погляньте, малята. Тепер приєднуємо до нашого яблучка. Ось так. А тепер зробимо ще листочок. Для цього беремо зелений шматочок пластилину і теж стеком від'єднуємо, теж невеличкий шматочок. Розминаємо його між долоньками, пальчиками. Ось, коли ми скатали кулю, ми беремо ось так приплюскуємо і трішечки видовжуємо. І приєднуємо до нашого яблучка. Ось погляньте, малята, яке яблучко у мене вийшло. Наш їжачок чекає і ваші роботи. І дуже вам дякує за смачні гостинчики. Нашому їжачку вже час повертатися додому. Давайте скажемо йому до побачення. І я вам кажу, мої розумнички, до зустрічі!